Маленька любов українською. Частина третя. Кубик. Ще один кубик. Ще один кубик. Вийшла вежа, Ку-ку! кукудай, де я Ку-ку! Вийшов потяг.

дуже люблю гратися. Дуже, дуже люблю. А давай глянемо, що там всередині. Моя кнопка Світло синя, вона чудова і все вміє. Гратись можна геть у все. Натисну і все, натиснув і все. Моя кнопка, світло синя, вона чудова і все вміє, гратись можна геть у все, натиснув і все. Дожину жену, за лоскочу, ось тут и тут. Твій дзвінкий смех, так тишить мій слух. Цей смех, мылый смех, сміх, так и видимый. Давай відчинимо дверцята і поглянемо, що ж там. Слони. Давай подивимось, що там всередині. Це черевички. Квадрат кружечок, трикутник, хто це, мамо, тато я люблю пізно вже та. Сплю, зни моє весело, мені, Гратись ра тысь на ведь весни, маму ста. Вас обіймаю і цілую. Папа, до зустрічі. Ратись на віч, Дивись, Захмар вийшов місяць. Настала. Якщо друга стрінеш знов, що ж бо сказати маєш привіт. ти? Привіт, як його зустрінеш, то скажи. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Та коли прийде пора обом попрощатись вам. Папа, папа! До другу ти скажи папа. тоді: папа. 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 До побачення.